Вправа тридцять три. Наведи приклад чотирицифрового числа, яке при. І є три умови, які треба розглянути і записати відповідні числа. Давайте будемо читати ці умови і думати, які ж треба записати тут числа. Отже, треба записати таке чотирьохцифрове число, яке при збільшенні на сто п'ятнадцять перетворюється на п'ятицифрове число. Найменше п'ятицифрове число – це одиничка, після якої йдуть ще чотири нолики. Читається воно як десять тисяч. Це вже буде п'ятицифрове число найменше. Тобто, якщо ми від десяти тисяч віднімемо сто п'ятнадцять, то у нас буде мінімальне число, яке ми можемо записати. Але можна записати будь-яке чотирьохцифрове число, наприклад, якщо ми запишемо дев'ять тисяч дев'ятсот плюс сто п'ятнадцять, це вже буде п'ятицифрове число. Давайте запишемо. Отже, можна навести таке число дев'ять тисяч дев'ятсот. Воно чотирьохцифрове, плюс сто п'ятнадцять, будь ласка, у нас вже буде п'ятицифрове число. Можна навіть назвати, там, наприклад, будь-яке число, наприклад, там дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, скажімо. Також підходить. Так, думаю, досить, ви зрозуміли. Далі. Е, наступне. Наведи приклад чотирьохцифрового числа при зменшенні на двісті вісім перетворюється на трицифрове. Тут уже навпаки, найменше, найбільше трицифрове число – це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто, якщо зараз від якогось чотирьохцифрового числа я відніму двісті вісім, я маю отримати, ну, хоча б дев'ятсот дев'яносто дев'ять, можна і менше. Ну, яке число можна придумати? Ну, наприклад, якщо ми напишемо е, тисячу сто, підходить. тисяча сто у нас чотирьохцифрове, заберемо двісті вісім, перетворюється на трьохцифрове. Ну, давайте ще якесь наведемо. О, я наведу, наприклад, там, скажімо, тисячу. Воно чотирьохцифрове. Якщо відняти двісті вісім, воно перетворюється на трицифрове. Далі, третє. Наведіть приклад чотирьохцифрового числа, яке при збільшенні на тисячу двісті сімнадцять залишається чотирицифровим. Тобто, нам треба навести такий приклад, наприклад, дев'ять тисяч дев'ятсот нам не підходить, тому що плюс тисяча двісті у нас вже буде п'ятицифрове число. Ну, а от, наприклад, тисячу підходить, тому що тисячу плюс тисяча двісті сімнадцять це буде чотирьохцифрове число. Тобто, тут великий діапазон, насправді, від тисячі до числа, яке від дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять треба відняти тисячу двісті сімнадцять. Я наведу лише деякі, тобто можна навести такий приклад. Наприклад, це тисяча. Чотирьохцифрове, чотирьохцифрове, плюс тисяча двісті сімнадцять залишається чотирьохцифровим, залишається. Ну і ще одне число, ну, наведу, наприклад, п'ять тисяч.
Ну що ж, ось такі завдання ми навели приклади чисел. На цьому вправу завершено.